Привіт, народ! Всім бажаю здоров'я міцного. Їдемо ми з Денисом. Сьогодні у нас доставочка. Їдемо за таке славне місто чи містечко Зборів. Теж історичне місто. Зараз якраз проїжджаємо Почаїв. Почаївська лавра, гляньте, яка красота. Все блищить. І небо. Прямо хоч фотографуй для цього, як його, для відкритки. Красота. Веземо ми Мінськ. Покажи, Дениса, Мінська. Замовнику за Зборів. Чоловік дзвонив давно до нас, щось там думав, сюди-туди, ми якось там не зросталося ніяк у нас. Ну, нарешті ми вже зійшлися, зговорилися, все по-людськи. Веземо. Від'їхали від Кременця 5 кілометрів, загорівся чек на панелі приборів в машинці. Ну, думаю, хрен там з ним. Ой, вибачте, з тим чеком, хай собі там світиться. <laughs> Ага. А він каже: ні, не буде хрен зі мною. Бах! І машина заглохла. А тут така машинка, то не якийсь москаль чи старенький опельок простенький. Тут дротів, як в електростанції. Датчиків, шматчиків, коротше, непотріб, не купляйте такої машини. Повний непотріб. Такої, як стане раком серед поля чи серед дороги, сам ради, щоб сам ради дав, то величезна проблема. Ну, коротше говоря, я що зробив? <laughs> Там руками знизу коло мотора помацав, помацав. <laughs> Запобіжники всі перевіряв. Ух ти, дивися, ну піздюха, блін, ти поняв?
Йоп твою мать.
А у нас ото через що я кажу, що бігати на пішохідному переході. Якби вона йшла спокійно, нас би не злякала. А то вже в мене, блін, плечі мокрі. Аж з теми збився. От. Їдемо ми через славне містечко Почаїв. Почаїв теж розбудовується гарно. До речі, наскільки я знаю, нерухомість в Почаєві значно дорожча, ніж в Кременці. Зараз їдемо в ту сторону на Лосятин, Заложці, Зборів. І ще за Зборовом 15 кілометрів село. Правда, забув, як воно називається, десь в блокноті записано. Зараз хіба гляну, аби нам ніхто знову не вискочив з почаївців на дорогу. Поки я дивлюся в блокнот, а то ж бляха.
О, знайшов село Кальне. Так, всім, хто дивиться у нас в селі Кальному, привіт <laughs> від діда Василя і Дениса. Денис, що такий кислий?
Вітряк перестав робити.
Що?
Вітряк перестав робити.
А може, то не той? Ми тільки що там на під'їзді до Почаєва побачили, що вітраки крутяться вже. Але от під'їжджаємо ближче і щось стоїть вітрак, може, то ми не того бачили. Отак там вітрак є в сторону Бродів, крутився, і сюди в сторону Лосятина крутився. Я думаю, що то його. Ми вже думали, що подивимося, як він крутиться зблизька, він, бач, завстидався, виключився. <laughs> До речі, на дворі вітерець. Хоча в загальному погода така, як то літо. Градусів 20 більше жара. Але вітер такий доволі. Ну, є вітер. Можна навіть в тінячку змерзнути. О. А, значить що? Машинка стала раком, я там її помацав, погладив, подмухав. Завелася, слава Богу, але чек горів. Дзвінок другу. Подзвонив до Юри з Почаєва, сильний, сильний механік. Такий сильний механік, що ремонтує машину по телефону. Старий мій колега. Давно знаємося, вже якщо таке, стараюсь йому не докучати, але вже коли якась така ситуація, як сьогодні, що серед дороги, то дзвоню: "Юра, що може бути? Юра, таке сталося, таке сталося". Юра там версії свої покидав. Ну і дав номерок телефона до електрика з найближчого села. Під'їхали, електрик теж хлопака свою справу знає. Буквально 10 минут. Чек перестав горіти, і ми їдемо більш-менш спокійні, дай Бог. Дай Бог. От зараз заїжджаємо в село Лосятин. Лосятин. Таке село. Між Почаєвом і Заложцями. Село славне тим, що тут з давніх давен вирощували полуниці багато, а на сьогоднішній день вирощують, крім полуниці, ще багато малини. Тут і заморозка є, і фермерське господарство велике є, ягідниче, чи як воно правильно називається. О, вже дядьки везуть на малину воду на поле, єврокубом повезли. О.
Такі то от справи. Не знаю, чи буде що вам показати там в Зборові. Бо Зборів взагалі знамените містечко таким ділом, як Зборівська битва, Зборівська, як воно, в Зборові там якусь круту угоду підписали, по-моєму, козаки з поляками чи щось там таке. То ви вже мене вибачайте, ви знаєте, що дід Василь розказує байки і історію на рівні байок. Бо тут до мене буває дзвонять знані історики і кажуть, ти там не так сказав, то не така дата, то не так називається, то не там було. А я кажу, що ні, ви дивіться, дивіться, яка в нашого каналу, як сказати, політика. О, <laughs> яка в нашого каналу політика. Байки діда Василя. Тобто я сам не люблю тих датів, там, імен, фамілій, ну, таких точностей. Воно, то я не знаю навіть для кого. Взагалі, що я бачу, судячи по переглядах моїх відео, дуже мало людей цікавляться історією. На жаль, на жаль. Вот. А тут ще замітив я таку теж, як сказати, таку арифметику замітив. Якщо я розказую щось історичне з датами, цифрами, а як я то розказую? Я собі шпаргалку намалюю і шпаргалки як шустрий учень на екзамені. От дивіться, полять люди, покажи, що полять. Бачите, яке кавалочок полунички, десь, певне, зо 40 сотих. Гарний кусочок полунички. От. Тут все поля, не все, але дуже багато люди займаються ягідництвом. І малина, і, ну, в основному малина і полуниця, а всього потрохи є і ожина, і смородина. О, а от хлопці сіють, скорше всього, що сіють сою. Бо вроді гречку ще може рановато, а сою то вже непогано було. Ми теж мали сьогодні починати не сіяти, а готувати землю під посів. Але я прихворав. О, оце знаменитий Лосятинський спуск. Дивіться, бачите, який, як круто. І тут такою змією йде дорога. На цьому спуску було море аварій. Тут фактично не, ну, зараз такі теплі зими. А як були хороші морозні зими, тут ожеледиця, то тут злітали з тієї дороги постійно, особливо грузові машини. Та й легкові теж, то це не справа.
Говорили, говорили, що мали зробити десь там прямішу дорогу, оминути цей підйом, бачите, яка змія? Так і не зробив. Лосятинський спуск. Замовник мотоцикла вже дзвонив, переживає, бо ми взяли трошки завдатку на дорогу вперед. Переживає, щоб не обманули, певне. Я теж переживав би, знаєте, якщо я сказав, що вже виїхав. По часу ми вже мали бути десь під'їжджати до... Ух ти, дивіться, яка красота. Покажи. Денис.
Тож чекай, то їдем.
Та покажи оці ставки, дивись, яка красота. Європа! Європа, народ! Я тут був давненько вже. Так ці ставки якісь такі, о, а вон що це таке? Під лісом. Бачиш, якесь таке. Як то теплиця велика. Оце тут чоловічок собі, це чоловік, який це все побудував. Наскільки я знаю, почав бізнес з того, що возив людей в Польщу на роботу. Потім один з перших посадив велику ділянку малини. І от зараз тут такі, бачите, красоти повибудовував. Ресторани, ставки. Дехто, напевно, каже, о, куркуляка, ото, понастроював. Правильно, так воно має бути. Коли воно хазяйське, приватне, воно догляджене, все як має бути. А коли воно тако оф-оф, на общак, от скажімо так, як в моєму рідному селі Вілії, є став. Але що з того, що він той став? Став без води і заростає вербами. Ще так кілька років і буде замість ставу просто ліс вербовий. Отак їду. Відейка така ні про що, без теми взагалі. Але, можливо, комусь то цікаво. Приємно, коли пишуть і дзвонять постійні наші глядачі і кажуть, що дивляться оце. Це, по-моєму, доволі, як воно, доволі нудне відео. Ніякої такої інформації не подаю, просто показую, як ми їдемо в дорозі. Що ми веземо, куди ми веземо. Комусь не цікаво, віру, а комусь цікаво. То така ситуація вже. Всім ніхто не догодить. І є така москальська приказка: на вкус и цвет товарища нет.
Що покажемо ще це село, де ми заїжджаємо. Зараз ще забув, як те село називається, що ми зараз будемо його проїжджати. Прочитаю на цьому, на знакові скажу. О, село Лопушно. <coughs> Ой, бляха, захрип. Лопушно. Вон теж з лівої дівчата шкрабають малини. Лопушно. Сьогодні будний день, весна. Вон ділянка малин літніх, нескошених. Отаке невеличке село на трасі. Опа. Слухай, у нас бутилка пуста є? А?
Не знаю.
Там у них, о, є бутилка, о, спас. Там є джерело при дорозі, зараз ми з того джерела собі водички на дорожку. Заодно руки помию. Ти не виключайся, поки там навіть коло цього знімай, коло джерела. Ух. Тут ще такі машини їздять, як зіли. <laughs> Камера все є. На службову. О, діляночка малини файна.
Школа.
Що?
Школа справа.
Якраз молодіж морозиво топчуть в магазину. Церквушка файно догляджена, файненька така. Село Лопушно. Так, о, блін, чуть не проскочив. Бачите? Зараз Денис познімає. Я якось так машину поставив, щоб вона не покотилася. Так. От, блін.
Знімати далі?
Да-да, знімай. Кажи мене, йо-моє.
А, вот.
Привіт, привіт. О. Тече водичка. Ще то вона і тут тече, і там тече, бачите? Таке придоріжне джерельце. О! Помию руки, бо як ліз до машини, так і не мив.
<laughs> О, довгенько цідити буде.
Ланшетичі.
А?
Ланшетичі.
Ага. А там з ікони?
Трьох. Да.
А. Денис каже, що там тече теж, там красивіше буде, коли ікони зазнімати, правда? От здавалося, вони гарно зробили, а? А ну, Денис, ти знаєш, як напитися води, якщо нема ніякої посудини?
З рук?
Вмієш? Саме смачніше пити з рук. Своїх рук. <laughs> Так, набрали водичку в дорогу, джерельну, але ще ж не кушав, може не добре? Е? Йо-моє, народ, вода з градусом.
Тепла?
Яка тепла, блін. Почти як пиво. Я вам кажу, дивіться, третю жменю п'ю, гляньте. Ага. Е? Добре, все, папа, виключай.